Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аніме Українською. Ще не встигли закінчитись гарячі літні новинки, а студії навипередки готують аудиторію яскравими анонсами. Ось, наприклад, маємо новий трейлер з візуалом до аніме адаптації манхви «Прокачка в соло», яку обіцяли вже цього літа, але, на жаль, не склалося. Ранобе підняття рівня наодинці, або як я її називаю простіше, прокачка в соло, в жанрі фентезі, написана Чу Гонгом ще у дві тисячі чотирнадцятому році, привернула увагу читачів та критиків. дві тисячі вісімнадцятого року в Південній Кореї починає виходити одноіменна манхва з ілюстраціями Чан Сон Рака. Зрештою, у дві тисячі двадцять другому році в рамках Аніме Експо разом із демонстрацією трейлера було оголошено про випуск серіалу Solo Leveling. Прем'єру перенесли на січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року. Причини називають, тому надіємося, що це для того, щоб відточити все до ідеального стану. До речі, музику до серіалу напише мій улюблений Хіроюкі Савано, композитор Атаки Титанів і Ріж Рубай. Ще одна достойна прем'єра аніме-адаптації манхви «Магія поверненого» має бути особливою, відбудеться в жовтні цього року. Сюжет про драконів, рицарів, демонів, епічні битви і ісекай. Якщо коротко, то світ опинився на межі знищення після десятирічної війни. Дезір Арман – один із небагатьох талановитих магів, яким вдалося вижити. Але навіть він не рівня ворогу, що загрожує всьому живому. Коли Дезір був майже впевнений, що кінець настав, він опинився в минулому, на перших роках навчання в престижній магічній академії. Отримавши цей унікальний другий шанс, Дезір поклявся врятувати не лише себе, але й друзів та побратимів, яких втратив під час війни. Чи зможе Арман, маючи знання майбутнього та десятирічний досвід, змінити долю людства, чи всі однаково приречені на загибель? Трейлер виглядає дуже епічно, тому дивитися буду, а чи буде аніме класним, покаже час. Ну а твого досвіду повинно вистачити, щоб поставити лайкунчик цьому відео і написати в коментарях, яке аніме ти чекаєш найбільше. І нарешті одна з найбільших японських студій виклала адаптацію франшизи «Загін самогубців» від авторів славнозвісних ді сі. Новий серіал «Загін самогубців Ісекай». Був представлений він на Anime Expo дві тисячі двадцять три, і автори вже продемонстрували трейлер новинки. У трейлері можна побачити версії Харлі Квін та joker у стилі аніме. Враховуючи слово ісекай у назві, серіал перенесе персонажів до іншого світу. Наприклад, в одному кадрі є крупний план дракона, що літає, а також можна побачити літаючі острови. Цілком може виявитися, що серіал може стати частиною стратегії Джеймса Ганна «Інші світи» для фільмів та серіалів, які безпосередньо не пов'язані з основним всесвітом ді сі. Але аніме Харлі Квін виглядає просто бомбезно. На жаль, поки невідома дата релізу, але надіємось на сюрприз наступного року.
А я дякую тобі, що подивився це відео до кінця. Надіюся, вже натиснув на кнопочку підписатися і клацнув на дзвіночок. Бажаю всім кавайних сестричок.